Це жіночий одяг верхній, запаски. Вони на жінку любого розміру, так сказати.
Любої статури.
Так, любої статури.
Угу.
Бачите, вона так оперізується. По довжині підчинюється ось так. Як воно, наприклад, на мене, так? І ось.
А так да- давайте вже на мене.
Ну, будь ласка.
Ну.
Перший раз задну.
Угу.
Так, так, зав'язуйте.
Так. Так. Яка зручна спідниця, слухайте.
Так.
Хочеш повнішаєш, хочеш худішаєш, вона все одно буде.
Так, на все. Ні, ні, ще раз, ще раз, бо не буде добре держати.
Отак.
Так, це, так сказати, повсякденний одяг. Прошу друга.
Так. Слухайте, гуцули були розумними людьми. Ідеш десь на весілля, трохи послаблюєш <laughs> пасок. Ідеш на роботу, затягнула туго. На кожен розмір. Можна гладшати, можна худнути.
Універсально на всі випадки.
Універсально.